Цьогорічний Великдень ми знову зустрічаємо у непростий для країни час. Але попри ці тяжкі дні, попри тривоги, життя триває і весна впевнено розквітає. Якою буде погода двадцятого квітня, розповідаємо далі, щоб ви могли спланувати свій святковий день з урахуванням усіх обставин. У Київській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Небо залишатиметься ясним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується безхмарне небо, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Сонце радуватиме нас протягом усього дня. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується чисте, безхмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується безхмарна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Погода переважно ясна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Прогнозується ясне небо, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується безхмарний день. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується майже безхмарний день.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. Поки ми переходимо до наступного регіону, маю до вас маленьке прохання. Щоб не пропускати щоденні прогнози, натискайте «Підписатися» і дзвіночок. А ще нам буде приємно, якщо ви напишете в коментарях, з якого ви міста і яка у вас зараз погода. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується незначна хмарність. У Рівненській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Небо буде значною мірою затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься переважно ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується безхмарне небо. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо залишатиметься чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай цей Великдень принесе спокій у кожну оселю, а сонце зігріє не лише землю, а й наші серця. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, щоб завжди бути в курсі найактуальніших прогнозів, і бережіть себе. До нових зустрічей!